Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми поспілкуємося з Дмитром Крапивенком, військовослужбовцем Збройних сил України, журналістом, публіцистом, автором книги «Усе на три літери». Вітаю вас, Дмитро.
Добрий день.
Для початку хотіла б поговорити про вашу книгу. На перших сторінках цієї книги ви розповідаєте про те, що її не мало б бути, ви не планували писати цю книгу. Але все ж таки так трапилося, що ось зараз я її тримаю в руках. Розкажіть, як все ж таки наважилися і чому?
Так, це думка, яка мене, яка в мене зародилася в перші дні війни. Ясно, що було зовсім не, не до писання, але якось, ну, ти все одно собі фіксуєш, та, написати про те чи про це. І я дійсно про це думав, що я не буду писати книжку про війну з кількох міркувань. По-перше, про те, що будуть писати всі, кому не лінь, от, і я буду відрізнятися тим, що я не напишу. По-друге, ну, на той час в мене не було якогось там унікального досвіду, я і зараз не готовий сказати, що в мене там прямо якийсь супер там досвід, ну, але який є, він в книжці описаний. От, е, я просто думав, ну, і другий момент, який мене зупиняв, я бачу, що ветеранська література, якщо з точки зору видавців, це дуже часто така благодійність. Ну, ветеран написав, ми опублікуємо, тому що, щоб не, не потрапити в скандал, щоб, ну, ну, якби у нас, да, слава Богу, в суспільстві позитивне ставлення до ветеранів, але це не створює здорової конкуренції між письменниками і ветеранами. І тому я думав, що я от обійдусь без, по-перше, по-друге, не було розуміння, скільки буде тривати ця війна. От. А з часом просто о, ну, люди, які мене оточували, вони знали, що я вмію писати, і вони мене почали запитувати, а ти про це не пишеш, а про те, та, та ти ж сто процентів не пишеш. Я кажу, а, до речі, зі мною от, в моєму першому підрозділі було п'ятдесят на п'ятдесят хлопців з Києва і з Житомирщини. От, і вони мене запитували, ти ж про це не пишеш? Про... Та ти напишеш, сто процентів. Я кажу, хлопці, та ви ж не дуже і книжки читаєте. Він каже, твою прочитаємо. І це мене так, ну, я почав це сприймати як серйозний запит. Ну, а потім, коли частина тих людей, хто мене про це запитував, загинув, я вже почав це відчувати своїм моральним обов'язком, зберегти про них пам'ять. От, і вирішив, що так, я, я все ж таки напишу. І от, на щастя, це матеріалізувалось вже, відбулося, ми вже можемо про це говорити як доконаний факт.
Коли почали роботу над книгою?
В березні двадцять четвертого року.
Тобто, коли вже всі ці, ну, більшість цих дій, які в книзі описані, пройшли, тому що тут більше двадцять другий рік, двадцять третій, так?
А, бі... Да, да, більше двадцять другий, двадцять третій, деякі діалоги з двадцять четвертого, але вони не промарковані як двадцять четвертий рік. Тобто деякі діалоги, вони от прямо відбувалися вже в процесі написання книжки, але це не, не сильно помітно. Да, тобто треба було відрефлексувати от якийсь перший період війни, і, і тому так, так склалося. Да.
А якісь нотатки ви робили, коли, наприклад, відбулася якась подія, ви такі, о, треба записати, і обов'язково потім, там, можливо, десь в майбутньому використаю.
Я завжди любив вихвалятися своєю пам'яттю, що вона в мене хороша, я все пам'ятаю, я нічого записувати не буду, тому що, по-перше, ну, обставини війни такі, що все може згоріти, включно там з ноутами, з, з усім чим завгодно. Да, я розумію, розумію, що є хмарні там сервіси і так далі, але ні, я нічого не занотовував, а, і насправді це ще один був мотив написати книжку, а, поки мене не контузило. Я зрозумів, що, блін, ця ідеальна пам'ять, вона може бути зіпсована <laughs> дуже серйозною мірою. І я вирішив, що гм, я не став після того вести щоденники, але я зрозумів, що треба от зараз той досвід, той період зафіксувати в книзі, тому що, ну, як би я не вихвалявся, ясно, що деякі моменти забуваються, а, от, і треба було от на цьому етапі зафіксувати.
Чи читали ваші побратими книгу? Якщо читали, то як вони відреагували на неї? Які були відгуки?
Читали, читають, відгуки в основному позитивні, але я кажу, що для побратим, побратими це дуже лояльна читацька аудиторія, яка, я кажу, нагадує родичів дитини, яка поїхала на «Україна має талант». От нашу дитинку покажуть в ефірі, всі будуть аплодувати. Ясно, що, як сказав один мій товариш, так не без іронії в голосі, каже, ну що письменників знайомих в мене не було. От, мій, ну, мій побратим теж, з яким ми в тридцятій бригаді разом служили. От, е, насправді були і певні зауваження, вони стосувалися, скажімо так, зображення певних персонажів, певних людей, які тут в книзі фігурують. Ну, на їхню думку, вони не такі хороші, як у мене в книжці, але це річ суб'єктивна. Я кажу, ну, то я з цією людиною я стикався, то в мене залишились позитивні враження. Ну, це така ложечка дьогтю, але в цілому відгуки позитивні, хтось читає, хтось мені присилає там якісь підкреслені моменти, що о, пам'ятаю там цей момент. І, ну, тобто, да, є, є побратими, що, що ще читають, є ті, що прочитали, є ті, що прочитали за один день. Ну, от, але так, відгуки позитивні. Треба зрозуміти з того, що для більшості побратимів я був головним сержантом взводу, і, в принципі, керівництво критикувати навіть колишнє не дуже прийнято. От, по-друге, ці люди, вони не баловані увагою, вони не медійні персони, про яких щотижня пишуть, десь згадують і так далі, скажуть, ой, тут я там недобре вийшов. Для них е, сам факт, те, що їх згадали в книзі, він уже радісний і класний. Тому е, ну, хлопці невибагливі, і я думаю, що ну, від такого не було. Да, тут в мене є кілька персонажів, яких я спеціально змінив їм позивні, які виглядають не дуже привабливо. А, вони лайкали пости про книжку, я не знаю, чи вони її прочитали, чи вони себе там впізнали. А, я думаю, що вони так і, і промовчать. Ну, якщо вони захочуть висловитись, нехай. Ну, поки що я, я от тих персонажів, які такі, ну, скажімо так, по яких можуть виникати питання, я їхньої рефлексії не чув.
В одному із розділів книги ви підіймаєте тему про військових і цивільних, про деякі таку суперечність, я не знаю, між ними. І пишете, що це ніби інопланетяни з різних планет. Як взагалі оце гостро, чи гостро це взагалі відчувається вам, як людині військовій, коли ви приїжджаєте там, умовно, до е, мирного Києва?
Як взагалі рефлексуєте?
Ну, це відчувається, тому що коли я сказав, що інопланетяни, да, ну, можемо пом'якшити е, аналогію, сказати іноземці. Да, люди говорять різними мовами. Тут е, в тилу у людей такі, ну, проблеми, вони, можливо, для них важливі е, і мають значення, але точно вони на фронті, ну, геть нікого не зачіпають. Я пам'ятаю, якось приїхав, мене товариш питає, а що ти думаєш, треба на Софіївському майдані ставити ялинку чи ні? Кажу, я нічого, я взагалі ніяк не думаю. Ну, ну, тобто це, це настільки другорядні, чи особливо в перший рік війни чомусь люди завжди вважали за свій обов'язок спитати, ну що, війна скоро закінчиться? Не знаю, ну і, і ніхто про це. Зараз трошки менше стало цих, як я їх називаю, дурних запитань, але вони все одно є, тому що від... Я думаю, що людям цивільним важко виробити якийсь нормальний зважений підхід у спілкуванні з ветеранами. Від такого е, захвату надмірного, да? Ми теж люди, звичайні люди, ми не, не боги і не напівбоги, е, до якогось такого, знаєте, е, ставлення як до людини упослідженої, ой, наші хлопчики, вони там воюють, і хочеться погладити по голівці, дати їм цукерочку, там, е, зняти останню сорочку, їм віддати. Ну, це теж не, не, не так, да? Ми нормальні люди, <laughs> повторюся. От. І от між цими двома полюсами, да, десь пролягає нормальне спілкування. Я розумію, що у багатьох, особливо чоловіків, які в силу якихось обставин не долучилися до війська, є відчуття провини, і вони зразу замість «добрий день» починають розповідати, чому вони не у війську. Ми їх навіть про це не запитуємо, але у них є таке бажання висловитися і так далі. Це трошки втомлює, чесно сказати, що ну, ми не священники, яким треба сповідатись, ви своїм сумлінням домовтесь, чому ви, чому ви не там. Для цього є причини. Все, не, ніхто там зайвий раз до цієї теми повертатись не буде. Напевно, що хотілося б, щоб з часом цих от труднощів у спілкуванні було менше, щоб ну, ми все-таки залишались цілісним суспільством, тому що ворог дуже хоче, щоб ми ділилися на ми і вони за всіма можливими ознаками. І зараз ці інформаційно-психологічні операції дуже активно працюють, щоб нас розколоти на багатих, бідних, східних, західних, старших, молодших, тих, хто воював, тих, хто не воював, тих, хто воював в піхоті, ті, хто там воював в авіації і так далі, так далі, так далі. Я все-таки думаю, що от це ключовий момент, щоб ми почувалися цілісним суспільством, а не різко відштовхували один одного. Є якісь проблеми в комунікації, як казала одна стара реклама, що іноді краще, краще жувати, чи іноді краще промовчати, да? Але не, не загострювати ці протиріччя, які є.
Який із розділів цієї книги для вас є найбільш особистісним?
Та кожен практично. Ну, тобто тут немає таких розділів, які б я писав не про себе. Давайте вже, якщо максимально відверто, кожен письменник пише в першу чергу про себе. От. Особистісний, ну, напевно, перший розділ, де я описую, як я прийшов до Т Ц К, як я прийняв це рішення, як я попрощався з родиною. Да, напевно, що я взагалі намагаюся оберігати своє приватне життя, я не, от абсолютно не прибічник того, щоб люди все знали, мій склад родини, що я люблю їсти на сніданок там, і так далі. Це ну, такий голлівудський стандарт селебритіс, я абсолютно його не, <laughs> не прагну. От, і напевно, що оцей перший розділ, він там найбільше про мене інформації, де я працював, куди я пішов і так далі. Думаю, що так. Я так не, не аналізував навіть книжку, але так от перша думка виникла така.
А як дружина відреагувала, коли ви сказали, що ось буду писати книгу?
А, тут своя е, довга історія. В мене, по-перше, була спроба невдала, невдала спроба написання книжки, е, яку, на щастя, не опублікували, бо я кажу, зараз би я її соромився. Це було давно, десь восьмий, дев'ятий, десятий рік. От. І дружина її частково прочитала, сказала, ні, це погана книжка, я тоді на неї образився трохи. От, е, але видавці теж, ну, вони більш толерантно, але казали, що ні, там зараз нема можливостей, немає фінансування. Ну, коротше кажучи, так ця книжка е, і не реалізована була, на щастя, я наголошу. І це для мене був найсуворіший суддя, коли я сказав, що я починаю писати книжку про війну. Вона каже, ну, якщо вона публіцистична, я думаю, що все вийде гаразд. От. І вона, коли її дочитала порівняно недавно, сказала, що так, ну, все добре, книжка сподобалась. От. Тому, ну, я думаю, що вона десь, напевно, підозрювала, що я, що я буду писати книжку. От, але мені була важлива її оцінка. Я їй не давав жодних чернеток, жодних там розділів. Ну, розділи, частина розділів публікувалася онлайн, вона їх бачила, але вже цілісну паперову книжку вона от недавно прочитала. Я вважаю, що для написання книжок потрібен життєвий досвід. Тобто є, ні, є, звичайно, дуже обдаровані люди, такі як Франц Кафка. В нього, якщо взяти життя, дуже сіре буденне життя людини з відносно заможної родини, з авторитарними батьками, який працював там в страховій компанії, в банку. Ну, тобто, абсолютно ну, ну, нудна якби рутина. Разом з тим, він ну, письменник, ну, для мене точно там топ п'ять світових, які входить. От, в нього просто був талант. Він міг навіть оці такі, здавалося, буденні речі, оце там людина в системі, людина там в банку і так далі. Оце поєдинок людини з системою змалювати так, що це стало шедевром і перекладено на всі мови світу. Але в більшості випадків для людини, щоб написати книжку, потрібен якийсь життєвий досвід. Я думаю, що, можливо, там, з точки зору тих, хто живе літературою, да, я прийшов дуже пізно, але зато я прийшов з життєвим досвідом, і мені так, мені так легше реалізуватися.
Про культуру та суспільство хотіла запитати, яка взагалі, на вашу думку, роль культури під час війни?
Та така, як і завжди, це частина нашої ідентичності. І, е, знаєте, коли говорити, що культура під час війни не актуальна, ну це все одно сказати, життя не актуальне. Да? Це, це вияв життя, ну, її не можна е, раз і згорнути. Да? Тобто це, це так не буває. Вона змінюється, вона трансформується, вона йде в ногу з часом, в ногу з тими процесами, які відбуваються. Вона в нас, давайте відверто, мілітаризувалася, вся культура, фактично, як, як і має бути під час е, е, війни. Е, Яка її роль? Жити своїм життям. Тобто я б, я противник того, щоб підпорядковувати культуру таким утилітарним пропагандистським цілям з одного боку, з другого боку, вона точно не має бути відірваною від життя, з третього боку, вона не має бути пацифістською, тому що у нас не така війна, яку там вели, наприклад, Сполучені Штати у В'єтнамі, там сформувалося в їхньому культурному середовищі характерне ставлення до В'єтнамської війни, таке, як ми бачимо в кінематографі, в літературі американській. У нас все ж таки ситуація інша. А, от, і, ну, власне кажучи, це культура — це теж, як і війна, як і економіка, це продовження політики, продовження суспільного життя. Так вона і, і існує, на мою думку.
Я не знаю, чи ви мали собі на меті, пишучи цю книгу, якось, можливо, щоб цивільні люди змінили своє ставлення до військових. Чи була така думка взагалі? Чи було, щоб показати цивільним більше побут військових, те, що ви переживаєте, якісь моменти з життя?
Е, так, це, це теж була одна з цілей, і, е, можливо, конкретніше її можна сформулювати в тому контексті, що ця книжка для тих, хто, кому ще належить е, стати до лав Збройних сил, щоб вони, ну, за цією книжкою, яка, до речі, е, значною мірою е, написана так іронічно, з гумором, е, щоб вони не лякалися цього. Тому що мені здається, що зараз у цих людей, які там пручаються чи хрестяться, коли бачать Т Ц К, це все від незнання. Людина боїться, в першу чергу, невідомого. Всі собі уявляють, що буквально завтра ти будеш там штурмувати щось і так далі, і так далі. Це насправді не так, є свої етапи, і в двадцять другому році вони були коротші, ніж тепер. От, я думаю, що це от для діалогу з цивільними, це в тому числі показати, що не так там вже і страшно. А, от. І це, до речі, відгук людей, саме цивільних, які казали, от багато жінок навіть, що я спочатку боялася книжку читати, думаю, там багато важких якихось таких речей, е, жахливих, лякаючих. Е, а кажуть, а там так багато таких кумедних моментів, ми сміялися, коли читали. Тому це не, не повертаючись до вашого питання, не те, щоб змінили ставлення, це дуже така пафосна задача. Це спроба підтримувати цей діалог. Я думаю, що я от просто учасник цього діалогу між цивільними і військовими і зі свого боку намагаюся порозумітися з ними. Наскільки це вийде, побачимо.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.